Я Федько Сергій Анатолійович е, викликав наряд патрульної поліції, е, попросив їх припинити злочин. Е, Злочин полягає в тому, що мені, як відвідувачу цього закладу Франсуа, ось цей Ярослав і Катюша, яка зараз заховалась в туалеті, е, перешкоджають пройти до туалету.
Который ничего не заказал.
Вон, вон Катюша вже виходить, вона відвідала туалет. Мене як відвідувача, мене як відвідувача е, не пропускають до туалету.
Что вам ответить, Сергей Анатольевич?
Це дискримінація повна. Ось ця дівчина пропонувала сходити в штани. Незрозуміло, в її штани, в штани Катюші сходить. Треба то. Вон,
Я вам за
А оскорбление это
Кат...
такие слова так бы по губам надавала.
нормально?
Вон Катюш, Катюша.
Я вам говорю, земля круглая. Представьте, что я ваша дочка.
Катя.
И вы вот так вот
Катюша ду, ду, дуже,
Сергей
ваша
дуже
Анатольевич, Сергей
дочка будет
поважає
Анатольевич,
так же само,
відвідувачів.
не занимайтесь провокацией, давайте.
как вы.
Дуже, дуже.
Понимаете?
Что вам ответить надо? Вы хотели, чтобы я вам на камеру что-то
Шановний.
Земля круглая.
сказал.
Шановний, припиніть злочин.
Что вам сказать?
Дивіться, я зараз, я зараз іду до туалету. Я зараз іду до туалету. Я йду до туалету. Ось Ярослав перешкоджає мені пройти.
А вы терри... А, а что вы заходите на территорию?
Дивіться, він не має права перешкоджати.
А что не имею
Займається
Почему
права?
незрозуміло.
Почему он не имеет права?
Я йду до туалету, я від.
Вы сейчас хотите зайти в служебное помещение, а не в туалет.
Помещение.
Я йду до туалету.
Да.
Там написано служебное помещение.
Там написано служебное помещение.
Снимите, пожалуйста, свои камеры, чтобы видно было.
Я йду до туалету.
На.
Це туалет.
Службове приміщення.
Где туалет?
Туалет.
Там есть где-то значок туалета.
А куди ви ходите?
Да какая разница, куда ходит?
Мы уже
Куди ви ходите? В
Ну, э, вас это
вам сказали, куда
умивальник?
Служебное помещение.
мы ходим.
Давайте я в умивальник схожу.
интересовать не должно.
Відверніться, я буду ходити.
Алло, есть
Что, умывальник это
Я, я в умивальник.
Это нормально, да?
туалет или что?
М- Мені, мені треба сходити до туалету.
Ну сходите в умывальник, я вас сейчас в отдел доставлю, еще 73 статью на вас составлю.
Ну що, а що тут? А що мені отут от сходити? За те, що я хочу до туалету.
За хулиганство, конечно.
За те, що я до туалету йду.
Какой, где туалет?
Так пропустіть мене до нормального.
Где там Сергей Анатольевич, я вам ответил то, что я не имею права туда заходить.
Я вам покажу. Ходімо, ходімо, я вам покажу, шановний. Як вас, як ваш звати?
Андрей меня звать. Я не имею права туда заходить.
Андрій, ходімо, я вам покажу. Я вам покажу.
Я не имею права туда заходить.
І ходімо зі мною, я вам покажу. Припиніть злочин.
Вы еще раз слышите меня?
При...
Анатольевич, вы хотите заявление писать?
Я вам вас прошу припинити, припинити злочин.
Продолжайте то, что вы делали. Пишите заявление.
Каті смішно.
Так.
Вона мені погрожує помститися в майбутньому.
Да.
І каже, земля кругла.
Да. Правильно. Земля круглая.
Дивіться, що вона робить.
Я тоже ребенок своей мамы, и вот так вот, чтобы вашего ребенка так же само.
І куди ви ходите? Куди ви ходите до туалету?
Ну в чем дело?
Я вам уже сказала, вы пойдете со мной сходим.
Ребенок!
Кать, не отвечайте на провокацию.
Ребенок, куди ви ходите до туалету?
Это специально все делается.
Вона ребенок, їй можна не ходити, а мені треба ходити. Я, я прийшов, я в заклад прийшов, розумієте? Заклад харчу.
Валерий, как хорошо, что я тут.
Спеціально робиться, для чого?
Де не, де не передбачено законом.
Ви чию, чию ви позицію займаєте зараз, шановний?
Мы нейтральны.
Закон дозволяє мені як споживачу відвідати туалет.
Туалет, да, туалет, но не служебное помещение.
Да, відвідати. Я йду. А звідки ви знаєте? Звідки вам відомо? Ва...
А там вот табличка написана.
Так вам же не дали технічної документації. Звідки ви знаєте? Мало ли що там написано, на заборі написано.
Ну тогда чем мы вообще туда будем заходить, если мы не знаем, что это за помещение?
Так я буду заходити, а ви приберіть цього Ярослава, щоб він не
На каком основании я
Так вы, вы не
перешкоджав.
его буду прибирать?
На каком основании?
хотите к ним еще куда-то
На якому основании?
То що я, я туди йду, він мені перешкоджає.
А вы кто такой?
А на якій підставі?
Вы кто такой?
На якій підставі?
Вы кто такой?
Что вы туда идете.
І- Моє прізвище Федько, шановний Сергій Анатолійович.
Ваше их прізвище.
Я споживач.
Ярослав. Или отчество.
А фамилию можете? А это Тарасенко Ярослав.
Як? Тарасенко. О, нарешті встановили.
Все.
Давайте Катюші ще прізвище встановимо.
Или Федько у нас как-то рангом выше стоит, чем Тарасенко.
Шановний, давай, давайте встановимо Катюші прізвище.
Да не буду я останавливать.
Давайте встановимо, шановний.
На основании чего?
Давайте встановимо.
На основании того, что вам просто хочется установить
Крайняя смена.
Мені хочеться знати її прізвище, щоб написати заяву.
ее Ну, устанавливайте. Я не собираюсь этого делать.
Ви... Я не маю права, ви маєте право. Ви відмовляєтесь?
Я не имею права этого
На каком,
Да, я не
делать.
на каком основании мы имеем право в данный момент?
нарушила закон, чтобы меня... Я не нарушила
Стаття
Шановний, от
закон.
32 Закону України о Нацполіції не передбачає встановлення особи в даній ситуації.
дивіться, от ви. Встановлення особи передбачено завжди. Дивіться, коїться злочин. Давайте встановимо особу.
А я не бачу тут злочину.
Не бачите. Ви не ба- Ви не хочете.
Я не бачу тут складу злочину.
Ви не хочете бачити.
Нет, я его не вижу.
А ви не розумієте, що це дискримінація? От Катя зараз сходила до туалету, а я
Я вообще тряпку достала.
Ка- Катя сходила в службове приміщення.
відвідувач. Я відвідувач не можу сходити. Про що ви говорите?
Сергей Анатольевич, вы пишете заявление? Пишите.
Да, я пишу. А чого ви мені командуєте, шановний?
Мы у вас принимаем заявление, вы же пишете, вы
Що, що?
Вы либо его пишете, либо
хотите
Да, ну, ну ви мені, шановний.
не пишете. Если вы не пишете заявление, мы тогда разворачиваемся, мы тогда разворачиваемся и уходим.
Ви б краще злочин припинили. Шановний. Ви б краще.
Уважаемый, сейчас два экипажа находятся возле вас.
Ви б, ви б краще припинили
Ми так само далі виконуємо свою
Вы
злочин, а ви його не
службову
либо пишете заявление, либо нет.
припиняєте.
Если вы сейчас не продолжите писать заявление, мы разворачиваемся и уходим.
Не погрожуйте мені, шановний, за, за погрози.
Які погрози?
Які погрози?
За погрози будете відповідати.
Які погрози? Де погрози?
Ви зараз погрожуєте мені.
Чим?
Тим, що я щось е, зобов'язаний писати вам.
Я вам сказал зобов'язаний.
Шановний, я вам зараз надиктую і ви напишете.
Я вам сказал, вы можете писать, либо не писать.
Шановний, сідайте, будь ласка, і приймайте мене.
Вы ошибаетесь, вы ошибаетесь.
Приймайте заяву. Я не вмію
Ви ж на...
Я вам еще раз
писати.
ви написали власноруч дану
говорю.
Звідки ви знаєте?
заяву. Ну, ви при мені писали.
Звідки вам відомо? А далі продовжуйте ви
Є
У меня камера,
писати.
фото-відеореєстрація, ну.
мы не будем писать. Ш-
Будь
Вы будете
Какой документ
ласка, приймайте.
Вы будете писать
регламентирует то, что я имею право, что я должен
Приймайте,
заявление или нет? Или вы
писать?
прийміть заяву.
отказываетесь?
Приймайте заяву у мене,
Мы принимаем,
Ну,
шановний.
пишите.
мы
Вам дали
Приймайте.
принимаем.
Ви
бланк, дали ручку.
Мы
приймаєте заяву?
Да,
принимаем, конечно.
Це ручка моя, мені ніхто
принимаем, пишите.
На,
нічого не давав.
Вам дать ручку?
нате вам ручку. Я вам,
Дать ручку?
Мені ніхто нічого не давав,
я вам дам
Дать ручку?
шановний.
ручку. Держите ручку.
Будь ласка, приймайте заяву у мене.
Держите.
Я буду вам диктувати, ви мене ви приймете заяву,
Принимаем заяву. Принимаем заяву.
Подпишите, пожалуйста, ваше заявление.
напишете.
Ви ж писали власноруч.
Ви відмовляєтесь написати заяву?
Уважаемый, ви тільки що написали дане заявлення власноруч.
Шановний, я, я заявляю, я заявляю про злочин.
Підпишіть, будь ласка. Про який злочин?
Ви відмовляєтесь прийняти заяву у мене.
Про який злочин?
Я у вас принимаем заявление.
Будь ласка, поясніть, який злочин?
Хто у вас відмовляється прийняти заяву?
Я не вмію писати, я не хочу писати, в мене руки болять.
А як же ж ви будете підписувати?
Я хочу до туалету, шановний, мені зараз.
Як же ви будете підписувати?
Мені не до писанини зараз.
Вас провести до туалету?
Так, проведіть мене до туалету.
Будь ласка, пройдемте, на ринку є.
Так, ні, я хочу до цього ходити. Я, я відвідую цей заклад.
А у нас там нет туалета.
Ну для этого ж я теж не буду, ну, стоять люди, які заперечують, тому що ви заходили, службове приміщення, ну.
Ну, до чого тут люди?
Будь ласка, напишіть, ви будете підписувати заявлення?
Є я і є туалет. Навіщо нам люди?